Заснована у Сполучених Штатах організація боротьби за права людини «Вахта прав людини» оприлюднила свій щорічний звіт про ситуацію з дотриманням прав людини у світі. У документі серед іншого йдеться, що адміністрація Буша завдала шкоди репутації правозахисних груп у США. І тепер, на думку організації, новий президент країни повинен зробити питання захисту прав людини одним з пріоритетів своєї внутрішньої та зовнішньої політики. Тему продовжить Андрій Годованець.
Вахта прав людини говорить, що існування бази Ґвантанамо, де утримуються полонені, а також війна, яку розпочала адміністрація Буша в Іраку, дискредитували Сполучені Штати і зменшили їх вплив як країни, що відстоює права людей у світі. Група каже, що такі країни, як Пакистан, Китай, Єгипет і Росія, які обмежують права людини, впливають на стан справ із захистом людських свобод в усьому світі.
The United States has effectively withdrawn from the defense of human rights in many situations because of its own human rights practices.
Сполучені Штати самоусунулися від захисту громадянських свобод у світі, адже самі не завжди дотримуються їх.
Вашингтон звинувачували у застосуванні жорстких методів допитування підозрюваних, особливо на базі Ґвантанамо. Вахта прав людини говорить, що Барак Обама повинен серед іншого зайнятися відновленням лідируючих позицій США у світі у сфері захисту прав людей, а також закрити базу Ґвантанамо, де утримується 250 осіб. Про такі плани свого часу заявив і сам Обама.
I don't want to be ambiguous about this.
Не хочу, щоб мене розуміли двояко.
We are going to close Guantanamo, and we are going to make sure that the procedures we set up are ones that abide by our Constitution.
Ми збираємося закрити базу Guantanamo і зробити це так, щоб всі процедури були дотримані згідно з Конституцією.
Росс говорить, що усім утримуваним на базі або мусить бути висунуте обвинувачення, або ж їх треба відпустити.
And we've been actively encouraging close U.S.
Ми постійно кажемо найближчим союзникам США, що база Guantanamo, можливо, і була проблемою адміністрації Буша, але тепер вона стала проблемою всіх держав, і уряди інших країн повинні допомогти президенту Обамі закрити її якнайшвидше.
allies to recognize that Guantanamo may have been Bush's problem, but now it's everyone's problem. And other governments should help President-elect Obama close Guantanamo as expeditiously as possible.
Щодо військового протистояння в секторі Газа між бойовиками Гамасу та ізраїльськими солдатами, правозахисники кажуть, що ця криза підкреслює необхідність уваги до порушень прав людини у збройному конфлікті.
Figures I've seen are 40% of people killed are women and children, which suggests that well over a majority of the people killed are ordinary civilians, not Hamas combatants.
Цифри, які я бачив, говорять, що 40% загиблих у конфлікті – це жінки та діти, з чого можна зробити висновок, що більшість загиблих – це цивільні, а не бойовики Гамасу.
So this all suggests a very disturbing pattern on the part of the Israelis in terms of how they're fighting.
І цей факт посилає досить тривожний сигнал про те, хто такий Ізраїль, тобто як він веде цю війну.
Щодо Зімбабве, говориться у звіті, такі країни, як Південна Африка, не змогли посприяти вирішенню там гуманітарної кризи, а Єгипет не був зацікавлений у проведенні глибшого розслідування конфлікту у Дарфурі чи в сусідньому Судані. Андрій Годованець, Голос Америки.